Усім привіт! З вами Уляна. Я зараз знаходжусь в епіцентрі в місті Кам'янець-Подільський. Хочу подивитись теплі речі, в яку ціну, можливо, щось прикуплю для себе. І заодно вам покажу. Мене цікавлять халати, одіяла, пледи, носочки тепленькі. Зараз ми подивимось. Так, посуда. Так, це такі підсвічники. Гарні дуже. Такі різдвяні, але ціна, ну, мені здається, 400 гривень, 400 плюс, 445, 419, ну це дорого, 449 гривень. Так, посуда новорічна, дуже гарні тарілки, надзвичайно гарні, подивіться. Вони продаються поштучно по одній тарілочці. От, зразу в таких коробочках, ну, я думаю, це дуже гарно купити комусь на подарунок. Дошка кухонна теж шикарна. Ну, можна і для себе купити таку тарілку 295 гривень, але я думаю, на подарунок теж буде дуже гарно. Для мами, для сестри, для подруги. Так, свічки. Ось такі свічки, аромасвічки. Я хотіла подивитись ціни на звичайні свічки, але їх не знайшла. Запитувала в консультанта, але мені сказали, що всі свічки звичайні вже розкупили. Так, ось такі пледи дуже гарні. Мені білий сподобався. Подивіться на нього. Такий м'якенький, тепленький. Так, 80% вовна, 900 гривень. Є ще такий бежевий плед. Так як у нас зараз зима, ще й виключають світло, тому нам треба щось тепленьке. Ну, ці пледи, вони гарні як і для себе взяти, так і для подарунку. На Новий рік для своїх близьких, рідних людей. От плед 256 гривень, 40% вовни, але теж непоганий. Я думаю, зараз такі подарунки дуже актуальні. Теплі пледи, теплі носочки, ароматичні свічки – це, напевно, зараз найкращі подарунки. Ось такі пледи вже упаковані з бантиком. Також гарний подарунок. Так, новорічні носочки. 100 гривень такі шкарпетки.
Також, як і для себе можна взяти, так і для подруги, для сестри, для мами. 100 гривень, гарний подарунок. І не тільки гарний, а ще й такий корисний, тепленький. Подарунок з любов'ю для людей, для близьких людей. Такий тепленький подарунок, щоб вони грілися, не мерзли і були здорові. Ось такі ще рушнички різдвяні. В наборі два рушнички. Ось що мене цікавило ще, це спальні мішки. Є дитячі спальні мішки, є для дорослих. Ось дитячий спальник. Ось такі. Ну, там є різні кольори. Треба дивитись, вибирати, що вам подобається. Спальний мішок ковдра. Це вже для дорослого 1135 гривень спальний мішок. Я читала в одній групі, що люди планують купляти такі спальні мішки для себе, для своїх дітей і в квартирі в них спати, коли немає опалення. До речі, пишіть, можливо, ви купляли такі мішки. Пишіть в коментарях, як вам, чи зручно спати, ну, в квартирі. Палатка 11 154 гривні. Ну, це дуже дорога ціна, але палатка чотирьохмісна. Якщо габарити вашої квартири дозволяють, можна в квартирі поставити таку палатку. Так, ось такі ще пледи червоного кольору. Виготовлено в Україні. До речі, нам треба підтримувати своїх українських виробників, тому давайте будемо купляти товари українського виробника. Теж вовняні пледи такі, розмір 140 на 200, 529 гривень.